Ласкаво просимо у дивовижний світ дикої природи. Сьогодні ми вирушимо в захоплюючу подорож до загадкового світу могутніх і надзвичайно красивих хижаків. Запасайтеся їдою, бо ми вирушаємо у незабутню пригоду, де головні герої – це найвеличніші хижаки нашої планети – тигри. Тигр – це один з найвражаючіших та найвеличніших хижаків планети, який завжди викликає захоплення своєю міцною присутністю та загадковістю. Ці великі коти належать до роду пантера та мають численні розрізняючі риси. Зовнішній вигляд тигра вражає своєю екзотичністю. Він має коротку, густу шерсть з характерними чорними смужками, які слугують як камуфляж у високій траві та лісовому середовищі. Розмір смужок та їхнє розташування є ідентифікаційною ознакою кожного виду та підвиду тигра. Тигри населяють різноманітні середовища, включаючи ліси, трав'яні савани, джунглі, гірські регіони та болота. Вони є відмінними плавцями та відмінно адаптовані до життя в різних кліматичних умовах. Тигри – це солітарні хижаки, які ведуть нічний спосіб життя. Їх розмір та потужність дозволяють їм полювати на великих тварин, таких як олені, свині та навіть великі рогаті тварини. Тигри, безумовно, заслуговують на титул одних з найбільш і наймогутніших хижаків у світі. Їхні великі розміри, фізична сила та вражаючі здібності роблять їх унікальними і неперевершеними хижаками. Тигри мають дуже сильні кістки та м'язи, особливо в області плечей та шиї, що дає їм велику фізичну силу для здійснення нападів та переслідування здобичі. Вони володіють неймовірною гнучкістю та пластичністю, що дозволяє їм легко проникати крізь густий ліс чи здолати перешкоди на шляху до здобичі. Що стосується розмірів, тигри можуть відрізнятися значною варіацією. Найменший, малоазійський тигр, може досягати ваги від 120 до 300 кг, тоді як найбільший, сибірський тигр, може важити до 300-400 кг та вимірами до майже 3,5 метра в довжину, не враховуючи довжини хвоста. Один із найвражаючіших аспектів тигрів – це їх надзвичайна швидкість та маневреність. Вони можуть розвивати вражаючу швидкість до 50-60 км на годину та високо стрибати на відстань понад 5 метрів. Ці фізичні якості допомагають їм успішно ловити здобич.
Тигри відіграють ключову роль у збалансованому функціонуванні екологічних систем. Тигри є вершниками харчового ланцюга і часто регулюють популяції своєї здобичі. Це допомагає уникнути перенаселення та надмірного вирубання лісів. Тигри є так званими лісовими інженерами, оскільки їх присутність утримує здобич в руху, що сприяє розповсюдженню насіння дерев та збереженню природних лісових екосистем. Тигри контролюють популяції інших хижаків, таких як леви та гієни, що допомагає підтримувати рівновагу в екосистемі та уникнути надмірної конкуренції за ресурси. Як символи дикої природи, тигри привертають увагу до важливості охорони біорізноманіття та збереження природи. Загалом, тигри виконують важливу функцію ключового виду у своїх екосистемах, і їхнє виживання має глибокий вплив на здоров'я та збереження багатьох інших видів та екологічних процесів. Існують різні види тигрів. Серед них бенгальський тигр – найпоширеніший вид, який зустрічається в Індії, Бангладеші, Непалі і Бутані. Індокитайський тигр мешкає в регіоні Індокитаю, включаючи Таїланд, В'єтнам, Камбоджу та інші країни. Наступний вид – це малазійський тигр. Зустрічається в Малайзії, Таїланді, на південному сході Азії. Суматрійський тигр. Він проживає на острові Суматра в Індонезії. І амурський сибірський тигр зустрічається у північній частині Росії та Китаю. Тигри – це великі хижаки, які використовують свої фізичні характеристики для успішного полювання та живлення. Ось як вони це роблять. Тигри полюють в основному одиноко та вночі. Вони володіють дуже добре розвиненим нічним зором, що дозволяє їм легше впізнавати рухи своєї здобичі. Тигр використовує прихованість та плавні рухи, щоб наблизитися до своєї жертви незамітно. Коли тигр вже досить близько, він виходить на атаку. Зазвичай він стрибає на свою здобич, використовуючи свою міцну мускулатуру та кігті. Тигри часто наносять смертельний удар своєю лапою або зубами до шиї здобичі, щоб перервати кістки та паралізувати її. Тигри розчленовують свою здобич, щоб знизити ризик пошкодження та зберегти м'ясо. Вони споживають переважно м'ясо, залишаючи кістки та інші частини. Вони можуть з'їсти велику кількість їжі за один раз та потім протримуватися без їжі деякий час. Тигр – це дуже самотній хижак. Однак, тигру іноді доводиться взаємодіяти з іншими тиграми, наприклад, під час сезону розмноження. Як правило, тигри живуть поодинці, і у них є великі території, які вони захищають від інших тигрів. У тигриць, на відміну від самців, є кілька територій, які перетинаються з територіями інших тигриць. Сезон розмноження тигрів відбувається з листопада по березень.
Під час цього сезону самці шукають самок, і вони можуть битися за право запліднити самку. Після запліднення самка народжує від 2 до 4 дитинчат. Дитинчата живуть із матір'ю до 2 років, після чого вони вирушають на пошуки власної території. Найбільшою проблемою серед тигрів є втрата середовища проживання. Тигри потребують великих територій для життя, і їхнє середовище проживання постійно зменшується через вирубку лісів, розвиток сільського господарства та будівництво доріг. Браконьєрство є ще однією великою загрозою для тигрів. Тигри цінуються за їхню шкіру, кістки та інші частини тіла, які використовуються в традиційній китайській медицині. Кожна частина тіла дорослого тигра може коштувати до 100 тисяч доларів США на чорному ринку. Конфлікти з людьми також є проблемою для тигрів. Тигри іноді нападають на худобу та людей, що призводить до їхнього вбивства. За останні 100 років чисельність тигрів зменшилась на 97%. Сьогодні в дикій природі залишилося лише близько 3900 тигрів. Якщо ми не вживемо заходів для захисту тигрів, вони можуть зникнути з дикої природи протягом нашого життя. Ми повинні всі зробити свій внесок у захист звірів, щоб ці чудові тварини могли продовжувати жити в дикій природі. Завершуючи це дослідницьке відео, ми розглянули неймовірні аспекти життя тигрів, від їхнього видового різноманіття до унікальних стратегій полювання. Ми бачили, як ці величні хижаки пристосовуються до різних середовищ та розробляють надзвичайні методи для виживання. Закликаємо вас дізнатися більше про тигрів. Розділіть цю інформацію з друзями та родиною, і нехай наші пізнання та дії ведуть до підтримки цих надзвичайних створінь та збереження різноманітності природи. Дякуємо, що подорожували з нами у світ тигрів. До нових пригод!